Розглянемо роботу електричних кіл електровозу В Л одинадцять М шість при увімкненні П Ц У перетворювача кіл управління. З провода Е триста один через замкні контакти проміжного реле Р П двадцять дев'ять секції А по проводу Е триста тридцять три через замкнені блокувальні контакти Б В З В Б два Б по проводу Е триста дев'ять через замкні контакти А З В В двадцять чотири отримає живлення провід номер триста вісім. Через замкні контакти кнопки перетворювач кіл управління отримає живлення провід Е сімсот одинадцять. З провода Е сімсот одинадцять живлення буде поступати в декілька паралельних кіл. По-перше, проводом Е сімсот одинадцять живлення буде поступати на замкнені контакти кнопки вмикання двісті двадцять вольт змінного струму. І далі проводом триста тридцять один буде поступати у блок У одинадцять крапка два. Слід зазначити, що блок У одинадцять – це перетворювач кіл управління, але він також з трьох тисяч вольт контактної мережі буде перетворювати на двісті двадцять вольт змінного струму, ставити акумуляторну батарею на зарядку, а також живити коло управління п'ятдесят вольт. Слід зазначити, що цей перетворювач можна вмикати навіть при непрацюючих мотор-вентиляторах, тому не потрібна їх робота для зарядки акумуляторної батареї. По-друге, проводом Е сімсот одинадцять живлення буде поступати на замкнені зворотні контакти у блоку У одинадцять крапка один крапка чотири і проводами Е триста тридцять п'ять, Е триста тридцять шість живлення буде поступати на сигнальну лампу Г У. А, з провода П У, ось він, П У секція А, провод Е триста тридцять п'ять, також маємо П У секції Б, провод Е триста тридцять шість. В залежності від того, в якій секції ми вмикаємо, у нас, е, слід зазначити, що дані сигнальні лампи при непрацюючому перетворювачі горять. З провода Е сімсот одинадцять через замкні контакти, е, кнопки блока кнопок сім перетворювач, е, кіл управління У одинадцять отримає живлення провід сімсот двадцять три. З проводу сімсот двадцять три через контакти блоку У одинадцять крапка один крапка три отримують живлення проводи сімсот двадцять чотири та провід Е триста двадцять два. Також вмикаючи котушки контакторів К п'ятдесят чотири та К сімдесят, п'ятисотий провід, мінусове батарейне коло. При цьому К сімдесят, вмикаючись, замикає власні контакти, з'єднуючи провід Е триста один і провід триста двадцять дев'ять, що дозволяє вмикати обігрівач резервуарів, обігрівач санвузла, електроплитку та освітлення, а також мікрокомпресор.
Слід зазначити, що при вмиканні контактора К п'ятдесят чотири збирається силове коло. Зі струмоприймача через дросель подавлення перешкод Л один, замкнені контакти дахового роз'єднувача Р З один, через загальнодемпферний опір Р тридцять три секції Б, замкнені контакти та вхідні кабелі диференційного захисту Б В З В Б два Б, живлення поступає у провід номер двісті два. двісті другим кабелем живлення буде проходити через міжкузовне з'єднання двадцять і заходити також у секцію А. Через замкні контакти контакторів К п'ятдесят чотири живлення буде проходити через загальнодемп-, через демпферний опір Р двадцять чотири на блок У одинадцять крапка один, двісті одинадцятий кабель, через вихідні кабелі диференційного захисту Б В З В Б два Б, далі через сто двадцять другий кабель міжкузовне з'єднання сімнадцять, сто двадцять другим кабелем на шунт лічильника тяги, сто двадцять сьомим на шунт лічильника рекуперації, сотий кабель заземлювальні пристрої, мінусове рейкове коло. Коли блок У одинадцять, він же П Ц У, він же перетворювач кіл управління, увімкнеться, він почне перемикати власні контакти. В частності, він розімкне контакт, е, Ікс Т десять одинадцять, Ікс Т десять дванадцять, розмикаючи його, знімає живлення з проводів Е триста тридцять п'ять, Е триста тридцять шість і сигнальні лампи П У в секції А та П У в секції Б згасають. Це буде сигналізувати про те, що акумуляторна батарея стала на зарядку, а також про те, що можна вмикати, е, двісті двадцять вольт змінного струму електричні кола. Ось таким чином працює перетворювач кіл управління П Ц У.